Шевченківські дні в Південному. Громада десятого березня вшанувала Кобзаря з нагоди двісті одинадцятої річниці з дня його народження. Біля погруддя Тараса Григоровича зібралися творчі колективи, посадовці та жителі міста. Вокалісти й вокалістки підбадьорили присутніх життєстверджувальними композиціями.
Сьогодні виступали з піснею «Україна переможе». А, ну, взагалі вчили її давно і ну, багато заходів вже було, у яких ми її співали, але саме до цього дня готувалися дуже. А, багато було репетицій, багато повторювали, саундчеки. Є якась відповідальність просто гарно відспівати, дати номер, щоб людям сподобалось, щоб вони це запам'ятали, можливо, якось взяли до своїх сердець.
В громаді також відбувся конкурс читців «Співець українського слова». Під час мітингу озвучили, що цього року позмагалися сорок п'ять юних учасників і учасниць.
Всі територіальна громада приймала участь, це дитячі садочки, школи, будинки культури, і Сичавська, і Білярська до нас приїжджали. Ну, такий чималий конкурс був, тому що це перший очний. У нас декілька років він проводився або онлайн, або взагалі відмінявся, так як війна, і ще навіть в карантинний період він проводився онлайн. А це перший рік, коли провели його очно. Що чудово, надіюсь, що дітям сподобалося і себе показали, і на інших подивилися. Я знаю, що проводиться обласний, але він, здається, цього року буде онлайн. Не будуть збирати дітей, і ті, хто зайняли перші місця у нас, то вони можуть подати свої анкети для участі уже в обласному.
Наостанок заходу вшанування Тараса Шевченка відвідувачі поклали квіти до його пам'ятника.